Хвостик, не хочу, щоб були великі залишки. Ниточка, яку я склала, ось 4, я ще раз складаю удвоє. Тобто, начебто у 8 аж складень, але насправді дуже цікаве інше. Звичайно, починаю набирати петлі. Перша петелька ось так. Звичайна перша петелька. Є. Слідуюче, щоб була об'ємною, мені потрібно підхопити ось тут ниточку, пров'язати так само і ось так вивернути. Бачите, як об'ємно лягає петля. Слідуюча. Залишаю оці дві ниточки, це перші.